Як Канада вас зустріла? Розкажіть нам хоч два слова.
Вов, круто, максимально все круто. Ми якраз сьогодні закінчили тренувальний збір в Канаді. Гори надихають, люди прекрасні, спортсмени просто неймовірні, атмосфера не, перед... не можна передати прям словами. Ігри нескорених – це взагалі дуже крутий захід, це змагання серед адаптивних видів спорту, які проводяться вже досить давно, і Україна бере участь в п'яте. І представлена зараз тридцятьма п'ятьма атлетами. Насправді в Україні дуже розвинутий адаптивний спорт, але мало хто про це знає.
От саме про адаптивний спорт хотіла би поговорити.
І
Розкажіть, що це за е, адаптивний спорт саме е, зимових видів спорту, е, в яких категоріях вони, е, він представлений і чим це відрізняється, наприклад, якщо брати гірськолижні лижі від адаптивних гірських лиж?
якщо ми беремо до уваги зимові види спорту, то він представлений наступними дисциплінами. Це бігові лижі, гірські лижі, сноуборд, кьорлінг на кріслах колісних та скелетон. Якщо говорити саме про гірські лижі, то відмінність від е, звичайних полягає в тому, що нам треба спеціальне обладнання для цього. Якщо у людини є е, порушення опорно-рухового апарату, е, в нас сидячі лижі. Якщо в нас є е, людина з ампутацією нижньої кінцівки, у нас є додаткові милиці з маленькими лижками, які допомагають нам кататися.
Олексію, е, на чому кататися будеш ти? Та, та, трошки з тобою зараз поговоримо.
А я, я, я беру участь в гірських лижах, сидячи, сидячи, так як маю поранення ноги, тому поки що я на лижах сиджу.
До змагань взагалі, ну як в житті були лижі, до цього любив ти лижі? Катався?
Е, так, так, я до, до, до поранення в мене, ну, до повномасштабного вторгнення в мене було дуже активне життя, лижі, сноуборд, каякінг, рафтинг, туризм, походи, альпінізм, тому, тому так, тут я в своїй стихії.
Саш, розкажи, як взагалі адаптивний гірськолижний спорт з'явився в житті нашої України, хто навчав, хто допомагав зі спорядженням?
Як завжди, все починалося на ентузіазмі, ми вчилися на власних помилках і за допомогою Ютубу, але потім ми залучилися підтримкою е- колег-інструкторів з Швеції, які прилетіли в Україну, приїхали в Україну спеціально для того, щоб нас навчати. Ми проходили спеціальні курси по тому, як користуватися адаптивним обладнанням. І наразі в нас команда з дистанційним навчанням ветеранів. Ми це все проводимо в Буковелі, тому якщо у вас є бажання взагалі спробувати гірські лижі, адаптивні гірські лижі, та, звертайтеся до лижної школи в Буковелі, ми вам допоможемо в цьому.
От ми про це поговоримо. Але розкажіть, в яких точно видах спорту, ще раз, хто нас не чув, буде представлена Україна цього року.
Це мультиспортивні змагання, і вперше в історії ігор нескорених це будуть і зимові види спорту, і літні. Загалом це десять видів спорту, і кожен учасник має право обрати, скільки він хоче. У нас деякі учасники будуть змагатися навіть в шести видах спорту.
Ого.
Волейбол сидячи, баскетбол на кріслах колісних, регбі на кріслах колісних, веслування на тренажері і плавання.
Скільки учасників цього року в збірній?
У нас тридцять п'ять надлюдей.
А тренерів? У кожного, напевно, учасника персональний тренер? Чи як це відбувається?
Е, було би ідеально, але насправді у нас на кожен вид спорту є тренер, плюс помічник тренера, в деяких навіть два помічника тренера. У нас є двоє дівчат в збірній, е, і вони також будуть змагатися в адаптивних видах спорту, на лижах, на сноуборді і в інших.
Добре, скільки країн бере участь цього року у змаганнях? От зараз конкретно.
двадцять п'ять країн, двадцять п'ять націй. І це в сумі буде близько п'ятсот п'ятдесят учасників.
Ще давай нагадаємо, всі, хто наші українці мають бажання спробувати, мають ті чи інші, можливо, проблеми зі здоров'ям, можуть спробувати покататися на адаптивних лижах, гірських лижах. Це можна у нас в Україні зробити, правда?
Так, звичайно, є багато місць, де це вже ми намагаємось впровадити. Ми вчимо людей, ми вчимо тренерів, ми закуповуємо обладнання і намагаємося все розби-, розвивати. Ідеальним місцем для цього буде саме лижна школа в Буковелі, тому якщо ви хочете покататися на адаптивних лижах, хочете допомогти, щоб ми вам в цьому допомогли, звертайтеся.
Я думаю, що да.
Хлопці, ми вам дякуємо за розмову. По-перше, бачимо, що ви там е, намагаєтесь якось е, да, з нами договорити, тому що ну, це нікуди від цього не дінешся.
<laughs>
Хтось заходить, хтось виходить, і щоб вам не заважати. Я від себе скажу, що я вам хочу побажати, щоб ви просто рознесли всіх там, перемогли. Скажіть, десь можна буде в онлайні це дивитися, ви знаєте? Це просто треба гуглити, як, як подивитися це все можна буде?
Так, будуть, будуть трансляції на Суспільний спорт. Е, в соціальних мережах е, можна подивитися розклад трансляцій. Вся інформація є, тому слідкуйте, вболівайте.
Тому, хлопці, восьмого числа ми тримаємо за вас кулачки, без перемоги не чекаємо, просто навіть не чекаємо. У вас немає інакшого вибору. Я сподіваюся, що цього року у нас буде можливість, і ми катнемо на наших українських схилах з вами разом.